Всіх на каналі shoping vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу, з прохолодної морозної Вінниці. Сподіваюся, у вас і у ваших близьких і рідних все добре, бо ніч така важка була для України з масовими обстрілами. Щиро хочеться вірити в те, що у вас все добре. Бережіть себе і в таку навіть прохолодну погоду обов'язково теж вдягайтеся тепліше. Знаходьте, знаєте, позитив в чомусь такому примітивному, просто заварити навіть чашечку чаю, посидіти з близькими, рідними, обійняти їх, сказати, як ви їх дуже любите. Підтримка дуже важлива, тож обов'язково бережіть себе. Ну і, звичайно, не забувайте про твариночок. Якось, якщо є така можливість, підгодовуємо їх і пташок, і е, тварин, які на вулиці, бо їм в такі морози теж дуже важко, і ми, люди, зобов'язані їх просто теж підтримувати і допомагати. Але нічого страшного, знаєте, морози вже будуть скоро відступати по прогнозу погоди, сподіваємося, і незабаром весна, тобто ця ось думка нас має зігрівати, все буде обов'язково добре, все підтримаємо. І в той же час я вас хочу всіх обійняти подумки міцно і сказати, що ми дуже сильні і витримаємо. Хочу показати вам свої невеликі покупки. Я заходила в Аврору і побачила в Аврорі, я вже зняла єдине верхнє ось цю верхнє пакування, купила собі термометр вуличний, бо в мене чомусь немає в цій квартирі, і я вирішила взяти. Але поки він в мене вдома, ще на вулицю не вивішувала його на віконечко, але дивилася по градусу, яка в мене температура в квартирі. Вчора було опалення більш-менш, то температура була від чотирнадцяти до сімнадцяти градусів. Гріх жалітися, тому, слава Богу, хоч коли вмикають світло, то котел працює і більш-менш таке опалення є. Вивівши його на вулицю, і ось, бачите, давно не звертала якось уваги, а це ось холода, то побачила в Аврорі за тридцять вісім гривень і купила. Побачила в Аврорі також новиночки, про які я вам казала і показувала від торгової марки Полюс. Вийшли новинки нещодавно зі смаком карамелі солоної і зі смаком кокосу. Вафельки такі всіма відомі, це харківського виробництва. Вирішила підтримати харків'ян, яким дуже важко і складно, прифронтове місто наше незламне, і ось вирішила придбати по дев'ятнадцять гривень. Якщо куштували, можете написати, як вам враження. Взагалі Полюс смачний такий, хрумка в них вафелька, шоколад там багатенько. Спробую ще ці новиночки. Заходила в Я господиня, це у нас мережа крамничок у місті Вінниці. Я купила ківш. Звичайно, шукала маленький, невеличкий, бо в нас ось коли не було світла на тому тижні, то і не було води. І в мене <laughs> не було ось такого, щоб можна було так набрати для домогосподарства. Хотіла щось маленьке і якраз побачила, чомусь в Аврорі не було в ту Аврору, коли, в яку я заходила. Зазвичай там безліч, ось таких багато в них. А чи порозбирали, чи то завозу в них не було. То прийшлось в господиню зайти, тридцять чотири гривні, був маленький і, до речі, на півтора літри, це на нуль сімдесят п'ять в мене, а на півтора літри, до речі, тож, теж коштував тридцять чотири гривні. І купила ще ось такі великі а, макарони, п'ятсот грамів в упаковці з карткою «Я господиня» від торгової марки Ріджі. Подобається мені ця серія, завжди їх купую. Вони з твердих сортів пшениці, виробництво Італія, сорок чотири гривні шістдесят копійок, півкілограмова упаковка. І заходила в грядку. Це, пам'ятаєте, я казала, що біля дому мого магазинчик, і там зайшла купити лимони, бо чомусь, чомусь в нашому А Т Б, от скільки я не заходила, немає лимонів, чи то їх швидко розбирають, чи то немає завозу, не знаю, з чим пов'язано, але, на превеликий жаль, немає, то я купила в грядці, і один лимон мені вийшов по вартості тридцять три гривні, там дорожче лимони, ніж в А Т Б. Ну, не знаю, з чим це пов'язано, але зараз намагаєшся пити багато чаю, особливо з імбирем, з лимоном, з медом, то я купила лимон, бо вдома закінчився, і мед в мене теж закінчився. І я побачила в грядці, там був мед квітковий, написано мед, півлітрова ось така баночка, вони ще, бачите, наліпку таку зробили для підняття настрою, бджілку таку зроб-, наклеїли. сто п'ятдесят гривень, але запашний такий, знаєте, дійсно відчувається, що квіткові такі нотки є. Не знаю, як на смак, спробую, але зараз треба підтримувати якось імунітет і пити багато гаряченького, якщо є така можливість. Тому імбир вдома є, лимон і мед оновила, тож будемо зігріватися і пити гарячий чайочок. Заходила сьогодні ще в А Т Б. В А Т Б я сьогодні купила яйця. Продукт номер один, скажімо так, у кошику завжди десяток яєць. Подорожчали знову яйця на одну гривню. Минулий раз я купувала по п'ятдесят шість дев'яносто, а в цей раз по п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок десяток взяла, з лоточком ходила, бо вдома закінчилися яйця, ось такі біленькі були хороші. Купила банани. Банани подорожчали, теж хочу сказати. Минулий раз, пам'ятаєте, я показувала, банани були по п'ятдесят дев'ять гривень, а сьогодні вже по шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок, але Таке враження, що це банани міні, вони такі маленькі, не було великих, взяла ось маленькі, скільки тут штучок, зараз скажу вам, сім штучок, і вийшло мені на сорок три гривні дев'яносто копійок. Окрім цього, із фруктів я сьогодні купила знов яблучка, які називаються Red Prince, по сорок шість гривень дев'яносто копійок були. Я взяла чотири штучки і віддала двадцять шість гривень п'ятдесят п'ять копійок, але вони такі красиві, як з картинки, яблучка. Минулий раз брала, то такі смачні, соковиті, солодкі, і мені подобається, коли яблучко тверде таке. А ціна на редьку, до речі, не змінилася, тридцять гривень вісімдесят копійок, але цього разу редька була в А Т Б округла. То я взяла одну на салат, вийшла мені вона на п'ять гривень вісімдесят п'ять копійок. І одну хурму взяла. Хурма піраміда по сто сімнадцять гривень в А Т Б. Ось одна штучка вийшла на тридцять гривень вісімдесят копійок. До чаю, до кави. Знаєте, що я казала на початку відео, зараз потрібно шукати позитив в найпростіших якихось речах. І ось до чаю, до кави взяла ще смаколика від теж харківського виробника, торгова марка «Престиж». Цукерки суфле взяла. Вони йдуть з різними смаками. Чомусь давно я їх не купувала, а вони в А Т Б представлені зі смаком, зараз скажу вам, чизкейку, зі смаком брауні. І тут ще були зі смаком тірамісу. Зараз покажу вам, знайду цукерку. Ага, ось вона, зі смаком тірамісу. Ось три різновиди цукерок. Це торгова марка «Престиж», місто Харків виготовляє. Вони по вартості йдуть, ці цукерки, по двісті, зараз скажу вам, по двісті тридцять п'ять гривень шістдесят дев'ять копійок за один кілограм. Я взяла на п'ятдесят сім гривень п'ятдесят одну копійку, вийшло двісті сорок чотири грами. І якраз посмакуємо з чаєм або з кавою. І останнє, що хотіла вам показати, це купила в А Т Б чиабату. В нашому А Т Б не, не так вже давно вони, але ось якщо буває, їх швидко розбирають, але <laughs> мені сьогодні пощастило. То я взяла чиабату, подобається вона мені в А Т Б, є сирна чиабата, є звичайна. І ось взяла звичайну чиабату, вона коштувала двадцять шість копійок, двадцять шість гривень п'ятдесят копійок. І заходила сьогодні в Сінсей, у нас в Петроцентрі, хто знає, там на другому поверсі є Сінсей. Але чомусь засмутилася, тому що піднімалася в Сінсей і звернула увагу, що в нас закривається екомаркет в Петроцентрі, уявляєте? Він, до речі, один єдиний у нас екомаркет був у місті Вінниця. Не знаю, чому так сталося, але на превеликий жаль, не було написано, що магазин не працює, полички пусті, співробітники збирають товари, і якось так сумно стало. Бо частенько навідувалась в екомаркет, подобався мені, там відрізняється все-таки асортимент, і ціни такі, знаєте, бюджетні, дуже багато Бачила, що вінницьких пенсіонерів в екомаркеті часто купують продукти. Можливо, інший якийсь супермаркет відкриють, бо таке людне місце. Але ось бачите, можливо, ви знаєте вінничани, можете написати, можливо, вони переїжджають в інше місце, або, або знаєте, можливо, там інший супермаркет буде. А ось заходила в Сінсей, хотіла подивитися, що там є з новенького, і побачила, для настрою вирішила придбати собі сережки. Біжутерія, яку я, в принципі, використовую, в мене, знаєте, є сережки з Сінсею, я вам показувала, вони, до речі, мені подобаються. Це, знаєте, така річ, яка індивідуальна, бо багато кому вона може, біжутерія, не підходити, хтось носить або срібло, або золото. А, а в мене, ось бачите, якось все добре, то я маю це на увазі, що вушка реагують добре на біжутерію, і навіть ось таку бюджетну, то я побачила, купила, власне, сережки, мені сподобалися, бо тут є різноманітні за розмірами. Бачите, і маленькі серденька, і ось такі сріблясті величенькі серденька, округлої форми і у вигляді капельки. У мене капелька, до речі, є, зараз покажу вам. Зараз видно вам буде чи ні. Ось така крапелька. Давно її, до речі, ношу, і бачите, вона не окислилась, нічого не потемніло, забарвлення не змінило. Люблю саме сріблястий колір, і мені подобається, як воно на вушках дуже стильно виглядає, особливо коли така під, підбираєш волосячко, дуже гарно виглядає ось така е, біжутерія. І ось взяла маленькі, тут теж є, бачите, крапельки різноманітні. Е, До додаткової, до речі, знижки вісімдесят дев'ять гривень ще була знижка, тобто я заплатила шістдесят гривень, була приємно здивована, коли на касі сказала співробітниця не вісімдесят дев'ять, а ще додатково діяла знижка. Багато біжутерій, до речі, було зі знижкою. Хто користується, дівчатка, можете звернути увагу, завітати. Ось так от. Дуже дякую вам, що приділили час цьому відео. Сподіваюсь, воно вам було корисним, трошки відволікла вас від ваших буденних справ і від новин. Ще раз вам хочу побажати тепла в душі, бережіть себе, своїх рідних. Обіймаю вас міцно і дякую вам за підтримку україномовного каналу shoping_vinnytsia. Дякую, що заходите в гості, переглядаєте відео. Як завжди, буду чекати вас у наступних відео. Всього вам самого найкращого.